Ми чуємо цю історію, притчу про 10 дів, і могли би ми собі подумати, але чому цих 5 дів так поступили? Спочатку вони не поділилися цією олією, пізніше сказали їм йти собі купити, а пізніше вони не попередили цього нареченого, сказали йому: почекаємо зараз, зачекаємо, поки повернуться інших 5, тоді разом зайдемо. І можемо так роздумувати над якоюсь справедливістю чи несправедливістю. Але притча це є така історія, в якій не потрібно концентруватися в тому, що вона розповідає, а в самому кінці того, чого вона хоче навчити ця притча. І чого вона хоче нас навчити, тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години. І є багато різних інтерпретацій цієї прекрасної притчі. Бачимо, коли Ісус розповідає своїм учням, людям, які його слухають, завжди дуже розповідає гарні історії, розповідає про таке, про подружжя, розповідає про весілля, про Царство Небесне, щось такого прекрасного. І що є, власне, ці світильники, що є ця олія? Теж є багато інтерпретацій, але світильник може бути Боже Слово, яке всі разом беруться Боже Слово, тільки 5 мудрих відрізнялись, в чому це різниця між мудрими і немудрими, що мудрі взяли з собою цю олію віри, а інші 5 вони не взяли, взяли тільки світильник, взяли тільки це Слово Боже, але без віри. І як важливо, бачимо, що таке віра? Знаємо, що віра – це дар. Як ми деколи можемо щось передати в спадщину, батьки, то віру в спадщину не можемо передати, щось такого автоматичного, так? І, наприклад, сьогодні, якщо є 1 вересня, то дітям їм, по-перше, що вони будуть там в школі, і всі ці роки, надіємося, сподіваємося, тому молимось за педагогів, молимося за дітей, що ці роки вони будуть зростати у знаннях, в розумі, вони будуть виростати, будуть ставати мудрішими, будуть готуватися до дорослого життя. І що будуть робити вчителі? Вони будуть їм прищеплювати знання, будуть їх навчати певним предметам, будуть навчати їх певним розважанням, щоб вони вміли самі приймати рішення, щоб вони вміли вирішувати якісь задачі, щоб вони навчалися мови, різних мов. І так само, брати і сестри, є з нашою вірою.
Батьки, бабусі, матері, батьки знають, як важко є прищеплювати віру своїм дітям чи онукам. Яка є це велика праця і, власне, це прищеплення віри. Коли прищепили віру, то багато людей мене так, я бачив у сповідях, при розмовах, дорослі вже люди, навіть старші, вони живуть тією вірою, ще як отримали катехезу, коли були маленькими. І ця віра залишилась така настільки маленька, і тому так часто є так легко маніпулювати цією вірою. Так часто людина каже, втратила віру, вже не маю в що вірити. І це може так бути, як з тими немудрими дівами, які пізніше залишають цю віру, їм подобається це Боже Слово, вони йдуть. І дуже гарно є, що якщо вчора було пильнуйте і сьогодні пильнуйте, то вчора вони очікували цього господаря, який мав прийти, і теж там було. А сьогодні ці діви, вони встають і йдуть назустріч, в якийсь момент втомлюються і серед ночі чують, прийшов наречений. Хтось може подумати, я ще встигну, я ще маю час, я ще потім буду просити в Бога про цей дар віри, а поки що маю стільки різних справ. Але ми бачимо, що не знаємо ні дня, ні години. А ще краще, ми думаємо, що Господь прийде колись там, невідомо коли, а Він приходить до нас кожного дня. Він приходить до нас кожного дня через людей, через пресвяті таїнства, через різні ситуації приходить до нас. І чи ми просто тільки з Божим Словом, але без віри, чи ми є без діл, чи ми постійно все робимо для того, щоб зростати у вірі. Віру потрібно підживлювати, потрібно формуватися, потрібно молитися про дар віри, про укріплення нас в вірі, особливо в такі важкі часи, в які ми живемо, брати і сестри. Якщо ми отримали в дар віру, дякуємо Господу. Якщо бачимо, що хтось не має віри, допоможімо цим людям. Прищіплюємо своїм дітям, онукам, прищіплюємо дар віри, вчимо їх, як вони мають зростати у вірі, моліємося одні за одних, даваємо свідчення цієї віри для того, щоб інші запалювалися цим даром. Тому що ми так потребуємо тої олії, так потребуємо цієї віри для того, щоб не втратитися на цій дорозі життєвій. Амінь.